На ремонт заїхала ребочка на 6 діапазонів, 6 антенок ось таких стоїть. Дуже цікавий екземпляр. От, живлення іде. Ось з вмикачем з таким. От, якась саморобна РЕБ, доволі таки цікавенька. Не вмикається, кажуть, перевірити треба. Ну, подивимось, зараз розберемо, подивимось. Зняв задню кришку. Отже, бачимо, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 модулів, DC перетворювачі, як стабілізатори напруги. О, 3 штуки, 1, 2, 3. Ще з якимись додатковими платами фільтрації, мабуть. Ну добре, зараз поміримо, подивимось. Тож, ось наша рибочка. Розібрав, перевірив, у нас не робочі ось ці всі три вигоріли перетворювачі. Що з ними сталося, не знаю. Може переполюсовка, може ще що. Будемо зараз перевіряти, прозванювати.
Отже, зараз по черзі переміряємо всі і дивимося, скільки вони за потужностями видають. Перший у нас 900, 1030. В якості живлення у нас акумулятор. Швиденько міряємо, дивимося, що нам видає ваттметр. Вмикаємо кнопку і бачимо 53 Вт потужності маємо на виході. Під'єднав до наступного. Отже, дивимось на ваттметр. Вмикаємо і на виході маємо 41,7 dBm, 15 Вт потужності. Малувато буде. Під'єднав до наступного 800-920 заявлений. Подаємо живлення і він видає, як і перший, 52 Вт потужності, 47,1 dBm. Дуже добре. Під'єднав наступний, написано 1200, 1360, подаю живлення.
І маємо 29 Вт на виході, 44,6 dBm. Добре.
Отже, під'єднався до наступної плати 5700, 5900. Подаємо живлення. Ух ти! Навіть головка вийшла Завал, дуже дивно. Не вистачає атенюатора, не вистачає, треба ще один підкинути зараз. Загалом чого, якщо подаємо, він зашкалює, тобто бачимо, що у нас іде перенавантаження, отже все працююче, значить все добре, ми маємо близько 50 Вт на виході. Добре, перемикаємось на наступний. Міряємо останній, заявлений 700-810, подаємо живлення. І маємо на виході 51 Вт з цього модуля, дуже-дуже добре. Отже, бачимо, що всі модулі працюють, частоти заявлені. Зараз дивимося на аналізаторі спектра, загальну полосу, що вони видають. Збираємо докупи та віддаємо. Після ряду прогонів вийшла у нас ось така біда. Дивимось, мікросхема задаюча, вона втомилася повністю. Ось бачимо, да? Отже, загалом зібрав його докупи, все вже відновлено, вмикаємо, бачимо, потужність є, полосу всю перекривається, сигнал за потужністю у нас дуже-дуже гарний. Зараз водоспад подивимось. Якраз на ті частоти, котрі у нас було проаналізовано. Так, вимикаємо. Все вимикається, все добре, все працює. Ну, а на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.